У межах Національного тижня безбар'єрності буковинцям вкотре нагадують: доступність – це про повагу, рівність і право кожного на гідне життя. У Чернівцях фахівці міської поліклініки №1 презентували зміни, які зробили медичний заклад зручнішим і доступнішим для всіх категорій пацієнтів – від людей з інвалідністю до маломобільних осіб та літніх людей. Що саме змінилося у стінах закладу? Дивіться за мить у сюжеті.
В межах Національного тижня безбар'єрності фахівці Чернівецької поліклініки №1 продемонстрували зміни, які відбулись у медичному закладі і покращили доступність для всіх категорій населення. Однією з них стало встановлення ліфта, життєво необхідного для пацієнтів, які пересуваються на візках або мають труднощі з підйомом по сходах.
Зміни всередині проводилися дуже давно, ще з 2021 року, але закінчилося монтування і введений в експлуатацію такий ланцюжок доєднався, це у нас ліфт. Об'єднуюча ланка між поверхами, де пацієнти, котрим важко пересуватися чи пересуваються за допомогою крісел колісних, можуть отримати якісну, а не пристосовану медичну допомогу, як і всі звичайні пацієнти.
Сьогодні в медичному закладі облаштовані кабінети та процедурні, куди зручно потрапити як звичайним пацієнтам, так і людям з інвалідністю. Але безбар'єрність – це не тільки про фізичну доступність. У міській поліклініці наголошують, насамперед це про визнання гідності кожної людини, незалежно від її фізичних можливостей.
Чернівці, вона є пам'ятником архітектури. Безбар'єрність – це не просто про ліфт, це не просто про пандус, це не просто про знаки. Безбар'єрність – це про повагу і про свободу тих людей, котрим вона потрібна. По-перше, і рівність. Вони рівноправні громадяни України і мають право отримати якісну і доступну медичну допомогу. Ви побачите сьогодні кабінети, де проходять лікування і обстеження як звичайні пацієнти, так і пацієнти з фізичними якимись вадами. І, до решті, місця паркування є, в'їзд, виїзд є.
Безбар'єрність – це надважливо. Раніше люди з інвалідністю не могли самотужки потрапити на верхні поверхи медичного закладу. Відтак фахівцям доводилось проводити огляди таких пацієнтів в одній локації.
Звичайно, незручності було однозначно, тому що якщо заїжджав чи заходив, чи заносили пацієнта на милицях, на візку, то доступність до третього поверху і другого поверху була неможлива, тому, звичайно, спеціаліст спускався на перший поверх, а це не завжди доречно, тому що не можна взяти з собою апаратуру, не можна деякі дослідження провести.
Тому що все-таки є апарати, які прив'язані до конкретного місця.
Фахівці зізнаються, зміни, які відбуваються у стінах поліклініки, значно покращують та полегшують лікувальний процес.
В даному випадку це суттєво покращило і безбар'єрність для самих пацієнтів, не тільки людей з особливими потребами, з інвалідністю, а взагалі для всіх пацієнтів.
У межах моніторингової роботи представники уповноваженого з прав людини здійснили ретельну перевірку місцевих поліклінік. Їхня мета – виявити бар'єри, які заважають людям з інвалідністю отримувати медичні послуги на рівні з іншими.
У минулому році ми здійснили моніторинг шести поліклінік Чернівецького, саме міста Чернівців, промоніторили 26 відділень і надали Офісу уповноваженого свої рекомендації. Тобто ми спостерігали, наскільки сьогодні медична установа доступна для маломобільних груп населення відповідно до державних будівельних норм. Я скажу, що наші рекомендації саме керівниками медичних закладів були усунуті в повному об'ємі.
Експерти звертали увагу на тактильні смуги, таблички зі шрифтом Брайля, маршрути переміщення пацієнтів і висоту розміщення вказівників. Адже все це критично важливо для людей з порушенням зору та опорно-рухового апарату.
Це питання сьогодні нанесення тактильних смуг, це питання маршруту руху пацієнта, це питання тактильних табличок, врегулювання як висоти безпосередньо для людей маломобільних груп населення, в тому числі і нанесення шрифту Брайля для того, щоб людина з вадами зору могла на сьогоднішній день рухатися спокійно, вільно, і в тому числі це нанесення жовтих смуг, які допомагають людям з особливими потребами отримати всі відповідні послуги.
Безбар'єрність – це не лише пандуси, ліфти чи таблички зі шрифтом Брайля. Це про повагу, рівний доступ до якісних послуг і про суспільство, яке дбає про своїх громадян, незалежно від їхніх можливостей. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.